Заводимо бензопилу. Якщо у нас довго лежала, пам'ятайте, що стару бензину приблизно через місяць, тридцять, тридцять, тридцять днів, бажано вилити, десь там її потім може десь пригодиться. Заливаємо свіжу бензину. А далі, а далі зажимаємо оці дві штучки, переключатель в сам низ. Трошки, а, будемо заводити та з руки. Та як казав один кацап, на весу. На весу з руки, так мені просто зручніше. По правилах техніки безпеки ви б мали на щось її поставити. Ну, але вже, слава Богу, років з двадцять завожу так, так і буду заводити. Переключатель в сам низ. Трошки добуваю стартер. І почули, мотор вроді хапає ще раз. От. Коли мотор починає трохи хапати, ми переключаємо наступне положення. Ось таке. І тепер бензопила завелась. Зараз я її поставлю. <laughs> Коли вона завелась, ви автоматично натисканням оцих газу вона має перескочити з такого положення, оце, та якби на одиничку. І заводити її бажано на гальмі ланцюга. Я такого не роблю, що не роблю, бо, бо не роблю. Після того, як завели, відпускаємо гальмо ланцюга і йдемо робити, що нам треба. В принципі, все просто і ясно.